I'm gonna fight 'em off. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back.
Всім привіт! З вами ЗатурЛяндія. Сьогодні сіємо сою. Погода суховій, такий вітер віє, крепкий сонце світить. Сіємо сою. Сорт не знаю який. Норму висіву ставимо сто сорок — сто п'ятдесят кілограм на гектар. Тут ми маємо чотири гектара. Тато перш їздить культиватором, культивірує. Тут було горано два тижні назад, потім йшли дощі, трохи прибило його, зараз культивірує. Думав один слід, але получалася трохи груда, то рішили в два сліда. Трохи по солярці затратно, але буде, буде лучше, мені здається. Сорт сої не знаю який, ми вже її сіяли. Ось така соя. Це минулорічна, це не останній врожай, бо останній врожай було багато гнилої. Сіємо сплошним сівом, дискова сівалка, міжряддя до п'ятнадцяти, тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. От така сівалка, нова Сем. Ззаді гребінка. Сіємо на глибину десь до п'яти сантиметрів. Там виходить з нормою сто сорок кілограм на гектар, виходить десь на метр в районі тридцять, тридцять насінин. Тобто не на метр, а на два метри. Ну, на метр п'ятнадцять, десь, коротше, п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять насінин на метр виходить. Оце тато їде юмзом. То, що ми робили зимою. І культиватора теж робили, саморобний культиватор. Оце він зараз йде в один слід. Зараз для зрівняння побачимо. Під горку трохи димить, трохи нагрузка. Культиватор трьохметровий. Аналог Лемкіна. О, оце видно, оце, оце в один слід. А з цього боку два. Оце отакого, оце лінія от видно, де він проїхав. Не знаю, чути мене, не чути, бо вітер капець. Отаке у нас поле. Довжина його десь шістсот п'ятдесят метрів. Там теж господарі, фермери сіють. Там не знаю, що вони там сіють, ми сіємо сою.
А, він зразу в два сліда буде робити. Тут проводилась оранка весняна. Попередник соя, сієм сою по сої. Гарно робить культиватор, подобається. Не дарма, не дарма старалися. Ну, добре, йду я сіяти, потім ще включуся десь під завершення. Сію я на третій повишеній. Трохи йому важкувато під гори особливо. Ну, але нічого. Музика грає. Трохи тут а, проти сонця то не видно, буду їхати назад, включуся. Просили зробили, зробити огляд на сівалку. Ну тут нема що на неї огляд робити. Проста як двері. Два цих, дві регулювання. Одна норма висіву і друга регулювання лутки регулює. Е, ну, зазори льотків. От. Маркери є, цепна передача тут на шестернях. Дві передачі є. Отако вони тут переключаються. Гребінка, диски тут ідуть на втулках, не на подшипниках. Ну, висівний апарат простий. Брали ми її три чи чотири роки назад. <clears throat> Гребінка така тут стоїть. двісті кілограм, то виходить повний приповний бункер. То виходить двісті кілограм. Диски є, маркери. Я по маркерах сію. Шкода, вікно в тракторі не піднімається. То треба кожної загонки вилазити. Бо тут попідряд сію. Хіба як по кругу, то добре собі на один бік відкинув диска маркировочного і собі печеш. Ну така сівалка. Нова Сем фірма. Французька. От така от. Трошки брила, ну нічого. Нічого не зробиш. Сроки треба сіяти. Далі дощі передають, буде коли. От такі то діла. О.
Включаємо третю передачу. І поїхали. Отаке то поле у нас. У нас паї в нашому регіоні, в нашому районі, навіть так скажу, в районі півтора гектара один пай, то тут два пая вкупі. Цей бік іти легше, бо більш згори. Назад їхати то під горку, то тяжкувато йому. Сильно пухка земля. О. Сьогодні з самого ранку в полях з татом сієм. Але на, на дворі благодать, весна йде, все цвіте, ластівки вже прилетіли. О, от така проблема є, деколи вибиває понижені, повишені. Але то все поправимо. Просто що нема просто часу. Тут, я думаю, площа, можна сказати, ідеально рівна буде. Сою буде молотити прекрасно, можна буде брати з самого низу. Так що нижні стрічки, обично як поле криве, не забираєш. Тут буде рівненько. О, батя газує. І я газую. На вулиці просто благодать. Ще би не війна клята. Слава Богу і нашим захисникам, що ми маємо можливість тут а, працювати собі в спокої. Хай їх там Бог оберігає, всі вони хай вертаються з перемогою, бо це дуже важливо. Так що, якщо мене дивляться З С У, Ен Ге У, добровольці, хлопці, слава Україні! Героям слава! Отак. Сівалка має два метри захвату. Ми працюємо, нам подобається на землі працювати. Ми стараємося і заробити, і щоб, і щоб наші землі родючі не, не діставалися кому попало, і не пустували, не облогували. То треба працювати.
Крім того, що на землі, тато ще працює в роботі. І я працював, але завдяки війні перестав працювати. Ну, нічого. Викручуємося з ситуації. Хоча нам нема на що жалітися. Ми живемо в Бога за пазухою, можна сказати, порівняно з всякими людьми, які втратили дома свої. Оставайтесь на каналі, пізніше ще включу. Буду дуже вдячний за підписку, хто не підписався, хто перший раз дивиться мене. Ну і, звісно, що, що люкси ставте. Це ж не тяжко зробити, а нам приємно. Дивимося далі.